двадцять четвертого травня на сайт Тернопільської міської ради подали петицію про відокремлення освіти від релігії, у якій йдеться про відміну уроків християнської етики у школах. Авторка петиції написала, що викладання такого предмету порушує Конституцію, зокрема право кожної людини на свободу світогляду і віросповідання, також про відокремлення церкви і релігійних організацій від держави, а школи від церкви. А уроки християнської етики у школах є прямою дискримінацією прав дітей, в сім'ях яких сповідується будь-яка інша релігійна традиція або не сповідується жодної, вважає ініціаторка петиції. За кілька днів електронна петиція набрала необхідну кількість голосів для розгляду. Відтак у середу, восьмого червня, її розглянули на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Чиновники петицію не підтримали.
Враховуючи численні звернення тернополян, враховуючи думку більшості громади, прийнято рішення про те, що відмовити в задоволенні електронної петиції про відокремлення освіти від релігії і підтвердити необхідність вивчення у загальноосвітніх навчальних закладах міста Тернополя предмету основи християнської етики.
При прийнятті рішення опирались на думку більшості, розповідає Сергій Надал, яка не згідна з відміною уроку християнської етики у школах.
В доповнення до своїх слів я хочу показати листи, які ми отримали за дуже короткий період часу. Тут в цій папці зібрано більше дві тисячі шістсот листів по місту Тернополю. Ще більше тридцяти двох тисяч листів є зібраних по Тернопільській області. Ніколи ці предмети не були обов-, цей предмет не був обов'язковим, тобто хто, той, хто з певних релігійних чи інших переконань не хотів його вивчати, він мав право ці предмети не відвідувати.